Люди розуміли, що не вони для нас, а ми для них. На превеликий жаль, сьогодні це зовсім інше. Я думаю, що нам хватить мудрості, нам хватить волі сили, сили волі для того, щоб вирішити питання. Питання перше. Давайте ми перестанемо ділити раду на своїх і чужих. Ми депутати. І ні один із представників різних політичних партій не носить різного депутатського значка. Ми всі носимо одинакові і одинаково повинні відповідати перед людьми. Я хотів би, щоб ми, перш за все, чітко розуміли, що ми робимо сьогодні, завтра і що будемо робити післязавтра. Тому що на нас дивляться люди, вони від нас чекають зважених, розумних рішень, які приймалися всіми людьми. Я вже на протязі всього періоду нашої діяльності кажу, давайте запровадимо круглі столи на теми, які хвилюють людей. На превеликий жаль, ми не провели ні одного такого круглого столу за участю керівників району. То чиї ми? Якщо ми виборців, то давайте будемо захищати їхні інтереси. Якщо ми самі для себе, для кулуарних розборок, то вибачте, то тоді для чого ми обіцяли людям, що ми їхні слуги і будемо захищати їхні інтереси? Я знаю одне, що тільки наполеглива праця, порозуміння між нами, а саме головне – гарантії бізнесу, найменшому і найбільшому стабільності в його роботі, зможуть нам дати хороший розвиток району, не волонтери з других районів, які сьогодні будуються тут, інвестиції привозять, в кавичках, і таке інше. Я вважаю, що ми сьогодні повинні підтримати, перш за все, малий бізнес. Ми повинні сьогодні розвивати сільське господарство. Ми сьогодні повинні дбати про молодь. Ми сьогодні повинні дбати, якщо хочете, за культуру наших виборців. За культуру. А культура йде тільки через хороше знання, через хороше знання, через дійсну культуру, не таку, яку сьогодні ми їм запроваджуємо своєю поведінкою в деяких моментах. Я єдине, що хочу сказати, де б я не працював, я працюю так, аби мені не було стидно подивитися у вічі. Я обіцяю, якщо буду обраний головою ради, у нас не буде розборок між партіями, у нас буде депутатський корпус. Він буде працювати на людей. І люди, які сьогодні довірили нам управління, будуть завжди мати можливість спілкування з нами, якщо навіть хтось цього не буде хотіти. Дякую.
Згідно з затвердженим регламентом, депутати мали можливість виступити на підтримку кандидатів. На жаль, деякі виступи були дуже далекі від таких понять, як політкоректність і депутатська етика. Та враховуючи наше прагнення до повної відкритості, гласності, ми вважаємо за потрібне показати усі виступи без журналістського редагування.
Я Маю честь виступити перед вами і довести до вас і до громадян, що наша фракція збиралась декілька разів, наш політрада теж збиралася двічі. Ми взвішували всі за і проти, ми обговорювали всі кандидатури і прийшли висновку, що за висунення двох кандидатур, а саме Василя Марковича Бабанського і Василя Юхимовича Степчука, ми підтримуємо Василя Юхимовича Степчука. Пояснюю, чому. Перед Балтським районом стоять досить серйозні виклики. Серйозно потрібно працювати в напрямку захисту і товаровиробника, і простого громадянина. Ми знаємо, що рейдерство не закінчується на території району. Ви мали змогу подивитися сюжети стосовно захвату Пужайківського цегляного заводу. Є рейдерство в інших формах через, ви знаєте, в район зайшов Котовський сахарний завод. Хтось каже, що чому це погано, я вам можу сказати, тому що нема сільгосппідприємства, з ким би вони не вели переговори про викуп основних фондів. Їх цікавить тільки земля, їх не цікавлять, що буде потім, що буде з людьми, яку зарплату люди будуть отримувати. І керівники сільгосппідприємств можуть підтвердити, що не завжди ці перемовини є толерантними. Я маю на увазі керівника думку не питають. Зрозуміло, що не питають думку і людей. Інколи керівники узнають, що обміряють їхні поля через треті руки. І, на жаль, є така практика, і саме тому нам потрібно підтримати ту кандидатуру, яка зможе протистояти оцим викликам. Кроме того, я хотів би, щоб всі розуміли, що Степчук не панацея від усіх бід. Але за сьогоднішніх обставин, в сьогоднішній системі координат, на наш погляд, це та кандидатура, яку ми можемо підтримати. Хотів би нагадати, що немаловажним є для Балтського району це відношення керівників управлінь, обласного керівництва до голови чи до претендента, який буде обраний на голову Балтської районної ради. Я знаю про прекрасні стосунки Василя Юхимовича Степчука із керівниками управлінь відділів, від яких залежить в тому числі і фінансування тої чи іншої галузі. Також більшість, шановні депутати, більшість тут депутатів, які присутні, які обрані в нашу раду, в свій час співпрацювали і досить плідно співпрацювали із Василем Юхимовичем. Крім того, є обіцянка Василя Юхимовича про те, що кадрових чисток не буде, що в раді залишиться перший, вірні, заступник від нашої фракції, це Рихлецький Віктор Миколайович, який за період роботи, я думаю, нема підстав в жодних політичних сил до нього виставляти якісь претензії. Це фахова людина, це людина, яку потрібно зберегти і яка знає свою роботу. Також, передбачаючи всі запитання, які, можливо, будуть, в тому числі і до мене, я хотів би попросити, якщо буде апеляція до мене, то дайте мені можливість після всіх виступів. Хоча, ні, ну, значить, шановні колеги, значить, буде апеляція до мене. Да, а тому я хочу вам сказати, що цю кандидатуру ми підтримуємо, і більше того, я пропоную його як колишній голова і гарантую, що він буде працювати в межах законодавства, що я буду в залі гарантом того, що Василь Юхимович буде працювати нормально на благо району. Дякую вам.
Я думаю, що десь трошки збідніла наша фракція і БЮТ, і наша Україна, що вони шукали на стороні людину, яку можна було б рекомендувати від цих двох фракцій на голову нашої районної ради. І я готовий сьогодні голосувати за любого, якого предложать ці фракції. Я дуже ціную нашого президента і Юлію Володимирівну, знаю її особисто, знаю її хист, знаю її ще молоду по Бобринцю. Але такий вибір, вибачте, сьогодні мене засмучує, і я повинен сказати правду в цій ситуації. Якщо говорити словами Василя Юхимовича, що я відношусь до людей так, як би до мене відносились, ну то я думаю, що йому б треба було, ну, десь поїхати з міста Балти або з Бєліно і тихенько сидіти і не показувати свої сірі очі. Тому що такої, ну, стільки, як зробив Василь Юхимович, то особливо стільки, як він зробив пакості для людей, для керівників, не зробив ні один голова районної державної адміністрації. Стиль роботи Василя Юхимовича – це дуже простий.
Ну, дуже. А чому я це кажу? Мені, ну, прийшлось, вибачте, взяти на себе гріх, колись видвинути його на цю посаду. Ви це знаєте, тут більшість, що я його рекомендував головою районної державної адміністрації. І теж, як каже Кановський, казав, бив себе в груди, казав, що ну от я вам рекомендую. Мене послухали, і потім я не знав, що мені робити. Стиль його такий. Він особливо не буде нічого робити. Ви знаєте, що він зробив за свій строк, який перебув на цій посаді. Нічого, зовсім нічого. Він тут говорив за рейдерські атаки. Перші рейдерські атаки організував Василь Юхимович. Хто, сільгоспники, помните нашого Пчелінського, шанованого героя, який проробив все своє життя керівником господарства. Його рейдери під керуванням Василя Юхимовича загнали в погріб, і він там 2 неділі сидів, поки, ну, десь не розібралися і таке інше. Спомніть рейдерську атаку на колгосп на Березівка і як там це село справа, як там збирали під видом, як будто би уплати податків у місцеві бюджети, загонились комбайни і вивозилося все, що можна було вивезти, техніка, урожай і так далі, залишавши людей без нічого. Хто це організував? Василь Юхимович. Ну, була ще одна у нас дівчина, йому у помічники. І можна говорити про такі діяння дуже багато. По-перше, що Василь Юхимович може дивитися вам в вічі, клястися, бити себе в груди, а уже на листочку писати план, як зробити по-другому і як зробити геть, ну, не так, як з вами домовляється. Йому, ну, не можна вірити ні одному йому слову. Я хочу ще навести такий приклад. Ну, був у нас в районі, і царство йому небесне, як то кажуть, Яков Кондратьович Колєснік. Ви пам'ятаєте, що це була за людина? Він був депутатом дуже багатьох созивів в районі. І коли він трошки захворів, Василь Юхимович організував без нього виїзд в село і вилив на нього стільки грязі, що ця людина, ну, ви знаєте, від такого стресу в нього почалась дуже прогресивно розвиватись хвороба, і він помер. Коли Василь Юхимович спробував прийти на поховання, то місцеві люди хотіли зробити йому маленьку, вилити, по правді сказати, гарячий борщ йому за шию. То як він тікав поза забором там, і так далі, так далі. Такого позору я не знаю, чи видержала б людина.
Василь Юхимович може це сприймати спокійно. Я з ним не здороваюсь. Я отут зайшов, я не можу я собі дозволити здороватися з людиною, яка недостойна, тому що відноситься так до людей неможливо. Якщо говорити за Василя Юхимовича, то він залишив в районі що? Недобудови, міліцію недобудована, недобудована школа, там забиті сваї. Ну, є і другі проблемні питання, які він не встиг рішити. Хай він їх рішить. А ну, Василь Юхимович залишив за собою, ну, ви знаєте, ну, зовсім чисте поле, чисте, яке трошки з запахом. Якщо говорити ще про одне, то сьогодні агрофірма, як там вона називається, Балта. Ну, я трошки вникаю в ці питання. У мене є дуже добрий товариш, от я не знаю, як Михайло Олександрович, я дуже багато спілкувався з бившим міністром сільського господарства, це ми були першим секретарями разом і так далі, і так далі. Я з ним недавно говорив, він каже, я не знаю, де знайти таку тюрму, щоб посадити свого генерального директора за те, що він мені накоїв на цій перспективній фермі. Там з них більше як народжуваність. Ну, я не буду говорити, це якось воно, це не моя компетенція, але передали цій фірмі, передали на те, що він охороняв військове містечко, там є таке, яке вартістю 700 трошки більше 700 тисяч гривень. Ну, Василь Юхимович, він добра душа, там трошки щось розпродав, трошки туди, трошки сюди, і так зробив комбікормовий завод, і вже половина військового містечка нема. Я думаю, чи не це крок для того, щоб піти відповідальності і десь знайшов шлях до доброго Миколи Вікторовича, щоб той його рекомендував головою районної ради. Так що я пропоную, і пропоную, люди, не будемо падати так низько. Давайте не падати, давайте не витирати, щоб не витирали ноги в нас як депутатів, щоб не витирали ноги, ну, в нас як людей просто. Не будемо падати. Якщо треба, перенесемо сесію. Якщо треба, рішимо другі питання. Але ну, за Василя Юхимовича голосувати не треба. Я кілька слів скажу ще про Василя Марковича. Да, теж, ну, людина, яка сьогодні має свій кусок хліба і так далі, і так далі. Значить, Василь Маркович, ну, людина настрою. І якщо він щось сказав, він обов'язково це зробить. Це людина, яка може сьогодні зайти до губернатора, яка сьогодні може зайти до голови обласної ради. Це людина, яка сьогодні може зайти в кабінет міністрів. Хоча там буде Микола Вікторович, нас, я думаю, що ми будемо туди заходити зараз простіше, як заходили до цього.
І вирішити ті чи інші питання. Да, це, ну, ми з ним вже десь майже однолітки, і ви розумієте, що нам треба думати про майбутнє. Але це сьогодні вихід з положення, і це сьогодні на даному етапі вирішення проблем. Спасибі, вибачайте.
Давайте будемо підходити друг до друга толерантно і не забувати, що ми можемо говорити, людина поступала вірно, невірно, правильно, неправильно, а винен чи не винен, це робить тільки суд. Давайте не будемо судити нікого, нічого.
Сьогодні дійсно у нас непростий день. Сьогодні у нас вибір із виборів, тому що склалась так ситуація, що, на жаль, а може і на щастя, Микола Вікторович іде на повишення. І я думаю, в першу чергу треба, можна сказати, мені особисто йому подякувати за ту роботу, яку він працював головою районної державної адміністрації, потім він працював головою районної ради. Плідно співпрацювали з Михайлом Григоровичем Усатенком, і в Балтському районі була стабільність, спокій. Це, звісно, саме основне. Хочеться сказати, що дійсно в державу будуть потягнутися інвестиції і все інше, тільки тоді, коли в країні панує мир, спокій, і коли для бізнесу, можна сказати, створені доволі такі хороші умови. Тому однозначно і безповоротно на цей період, скільки була співпраця районної ради і голови районної державної адміністрації, було затишно і працювати всім абсолютно на території Балтського району. Якщо сказати мене особисто, як депутата районної ради, однозначно я сьогодні піддержую кандидатуру Василя Марковича Бабанського. Чому? У мене є своє бачення цих питань, знаю цю людину давно, і один із аргументів – це те, що дійсно ця політична партія виграла на виборах. І більше того хочу сказати, за весь цей час, за весь цей період, який ми з вами прожили, Василь Маркович дійсно приймав плідну роботу в роботі сесій та міжсесійному періоді районної ради. Дійсно були поставлені, ставилися задачі, задачі виконувалися, допомагав, наскільки це було можливо, як можна сказати, товаровиробникам, так і займався меценатством на території Балтського району. Що ж касається, можна сказати, другого претендента Василя Юхимовича Степчука, ну, однозначно, це, звісно, людина великого польота. Я йому дуже вдячний. На першому періоді це дійсно була людина, з якої я брав період. Але, як казав Микола Лукіч, це його достойний ученик, який набрався в нього і потім його превзошов по всім позиціям. Далі стиль роботи був дуже простий: свой-чужой. Свой – це той, який ніс дань і який міг пити зранку з 8 і до 10, а то й до 12. Чужой – той, який не хотів нести дань. І той, і до того, до якого посилались наряд міліції, автоматчики ставили в стойло. Я на це на собі пережив. 7 раз робилися обшуки. 7 раз. Дитина казала: папа, ти що, найомний убійця? І це благодаря вам, Василь Юхимович. Іменно ви цим займались, травлею. Я хочу звернутися до депутатів нашої України.
Я всіх поважаю депутатів, я поважаю Миколу Вікторовича, ми з ним розмовляли в канун цієї сесії. Ви знаєте, всі шановані люди. І більшості з ними я працював, і однозначно є достойні люди, як в нашій Україні, так і в БЮТі. Але давайте спомнимо вибори. Давайте спомнимо перше питання, як голосував Балтський район і за кого чи проти кого. Та ведь Балтський район не голосував проти Януковича і не за Ющенка. Він голосував в першу чергу проти Степчука, Маліновської і проти Балинської. Це ж був клондайк. Якщо хтось себе неправильно вів, так сразу він попадав в колесо. Всі товаровиробники сьогодні тут є, що Медведський, що Побережний, що Розділевич, що Лазаренко і многі других можна назвати, попали в це веретено. Провіряла налогова, після налогової міліції, після міліції прокуратура і пішли по кругу. Якщо вернуться, то і на собі ощутив і Чорнолуцький Василь Павлович. Може, йому це не подобається, але я це скажу, бо і він це ощутив. Ощутив на це собі і Бабанський, і Михайло Григорович Усатенко. Може, некрасиво, як казали, не треба вспоминати больні слова, але в житті буває і сьогодні в одного з депутатів помер тесть, царство йому небесне. Але був печальний случай, коли у Михайла Григоровича помер син. Через 2 неділі Усатенко послав до нього, Степчук послав до нього і анкети кинули провіряти рейтинг його. Бабанський на коштелях з високою температурою, в нього рейтинг. Він достойний керівник чи недостойний? А армянські делегації, які займалися вибиванням у всіх товаровиробників, це давно було? Ні, це не давно було. Лично на собі я ощутив, коли дали команду в прогрес. Три машини їздять, анкетування проводять. І мене визиває Степчук до себе в кабінет, сидить начальник міліції Злобар, давайте миритися. А Злобар каже: "Так ти ж сказав, що делать". Є, він живий, здоровий, слава Богу. Каже: "Найди всі правильні і неправильні методи, кинь його на 2 дня в камеру. А потім розберемося". Да, Василь Юхимович, це було. Точно так само, як в Обжилі приїхав Злобар закрити начальника виконавчої служби і начальника юстиції в Кодиму хоча б на тиждень чи на день в камеру, поки йшла зачистка в Обжилі. Це все було, ми це все пережили. І тому я сьогодні з великою задоволенням віддав би свій голос. Що за Ірину Леонідовну, що за Камелію Михайловну, що за любого достойного, тому що вони всі достойні, тому що дійсно люди за них проголосували. Але вибачте, неужели наша Україна така мощна фракція і БЮТ не знайшли нікого? Якщо не знайшли, то вибачте. Неужели це ваша достойна? Як ви своїм виборцям подивитеся в вічі? Але це ваше питання. Ви самі прийняли це рішення. Ми говорили з Кановським Миколою Вікторовичем, це їхній вибір. Тому, шановні депутати, при всіх розкладах, як би то судьба не склалася, нам прийдеться працювати, і депутати обласного рівня, депутати Верховної Ради, а також Микола Вікторович, вони всі роз'їдуться, будуть займатися своїми нагальними питаннями. Кожен буде устраювати своє життя, а нам тут жити і працювати.
На жаль, якщо взяти по стилю свої чужої, то коли проводилися підсумки вже на протязі 10 років, ну а якщо взяти за останній той період, коли бував Василь Юхимович главою адміністрації, було дуже просто. Якщо займав перше місце «Прогрес», то орден княгині Ольги получала його сестра Бояновська. Оце була його справедливість. Здоров'я, удачі і хай побідить дійсно мудра і достойна людина. Василь Маркович, удачі вам!
Шановні колеги, доброго дня, з ким я ще сьогодні не привітався. Я не один раз виступаю з цієї трибуни, особливо в останній час, коли я вже тут ні на якій посаді. І ви знаєте, що я виступаю завжди так, як я думаю, як я бачу речі, і відкритим текстом говорю про те, про що вважаю за необхідне сказати. Камілія Михайловна, яку я дуже добре поважаю, сказала: так ми ж тут все знаємо. Я хочу вас поправити, не все ви знаєте. Може, всіх щось, ну кожен своє, але не все.